Анні Котюк вісімдесят вісім років. Бабуся добре пам'ятає, як раніше виглядала районна лікарня. Від нинішніх умов у неї перехоплює дихання.
Я лежала тут, в кардіології я лежала, то коло мокрої стіни лежала. Мокра стіна, пливло в кардіології. А за- а зараз красоті ж.
Аби побачити, що змінилося в лікарні, в Дубно завітав голова облдержадміністрації Василь Берташ. Рік тому його неприємно вразили умови, у яких перебувають лікарі та їхні пацієнти. І він надав завдання районній владі спільно з обласною навести лад в медичному закладі.
Ми кошти направили із обласного бюджету мільйон шістсот, кошти з районного бюджету, благодійні кошти. Основне завдання влади, щоб не було різниці, де людина проживає, чи в місті Рівному, чи в селі, чи в районі. Сьогодні людина повинна отримати професійне лікування і обстеження.
Відремонтовані палати у більшості відділень та оновлений харчоблок сприяють більш ефективному лікуванні. Це приймальне відділення лікарні. Через нього проходить до півсотні пацієнтів щодоби. А медичну допомогу тут отримують не лише дубенчани. Серед хворих траплялися й громадяни сусідніх держав, розповідає головний лікар. Тому тут з нетерпінням чекають медобладнання, що має надійти наступного місяця.
В жовтні має надійти певна кількість медичного обладнання, певна кількість електрокардіографів обіцяли, стоматоустановки, обіцяли в хірургічне відділення апарати для електрокоагуляції, для зупинки кровотечі, освітлювальні лампи в операційну.
Чимало коштів з державної казни лікарня отримала і для надання невідкладної допомоги. А це ще одна можливість надати кваліфіковану медичну допомогу та рятувати життя людей. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».